2 дня, і давайте подивимося, чи у нас вже травичка тут починає проростати, чи ні під агроволокном. Ні, ще не проростає. І то воно вийшло зверху, да, чуть-чуть. Надо її буде, мабуть, трошки пісочком ще засипати. Дощик ішов. Бачите, дощик ішов, і воно, виходить, земля сіла, треба ще. І коти бігають, лазять. Надо ще, значить, підсипати. Сьогодні ввечері приїду після роботи, підсиплю ще трошки. Так, це газонна решітка. Ось я зробив частину тут, засипав отсівом. Одну полоску таку секцію. Далі там до лавки піде вже засипана землею газонна решітка і посіяна травичка. 125 гривень за одну секцію. Розмір тут виходить її 60 на 40, ось цей ряд, тут лежить їх 5 штук. По квадратурі це виходить, тут у нас дві пачки має лежати, отам ще під лавку треба буде достелити декілька штук. І це вийде 20 штук, це дві пачки. По ціні це 2,5 тисячі гривень, виходить ось такий кусочок. Ось, далі ми подивимося, як воно, ну, на практиці буду вам показувати, як коситься трава, як по ній ходиться. Ну і далі я планую так само трошки ще далі сюди застелити і туди його так само застелити. Тому що бетоніруватися трошки довго, а оцей кусочок я там буквально за 4 години я його ну, застелив. Тому кому потрібна газонна решітка, номер телефону в описі під відео і також всі контакти в шапці профіля.